Щеплення під час вагітності. Що потрібно знати? Щеплення в більшості випадків дозволено під час вагітності. Не можна лише вводити живі вакцини. Всі інші вакцини в більшості випадків можна вводити вагітним. Є календар щеплень навіть для вагітних. Наразі є і міжнародні рекомендації, українські рекомендації, є портал щеплення від МОЗу, від Міністерства охорони здоров'я України, в якому перелічені всі варіанти можливих вакцинацій під час вагітності. По-перше, про що потрібно знати? Щеплення від сезонного грипу є дуже важливою вакцинацією. По-перше, це захищає саму вагітну. Вагітні входять до групи ризику тяжкого перебігу самого грипу. Це не означає, що це для дитини може саме зашкодити дитині. Воно може зашкодити самій жінці вагітній. Тому, будь ласка, робіть щеплення від сезонного грипу. Навіть якщо ви перехворіли вже грипом А або грипом Б, потрібно все одно робити щеплення для того, щоб бути захищеним від іншого виду грипу. Щеплення від коронавірусу. Показано і дозволено щеплення від коронавірусу, бо вагітні, як ми вже знаємо з минулої епідемії коронавірусу, вони є в групі ризику по тяжкому перебігу самого коронавіруса, а також коронавірус може погано впливати на перебіг самої вагітності. Тому, будь ласка, отримайте щеплення від коронавірусу або перед вагітністю, або навіть під час вагітності. Нема обмежень. Перший, другий, третій триместр, в будь-якому триместрі можна робити щеплення від коронавірусу. Дуже важливим є щеплення від кашлюка та правця. Його краще робити у другому, третьому триместрах. По-перше, це захищає саму вагітну від правця. По-друге, щеплення від кашлюка захищає незахищену ще після пологів дитину від кашлюка, тому що у нас наразі в Україні є спалахи кашлюка. Кашлюк є небезпечним для дитини, може викликати дуже серйозні дихальні порушення, навіть фатальні. Тому у всьому розвиненому всесвіті, у всіх країнах, в Європі, в Америці, в Канаді, до рекомендацій та планових щеплень під час вагітності входить саме щеплення від кашлюка та правця. Це можна зробити або у свого сімейного лікаря, або просто придбати в аптеці вакцину, вона називається Бустрикс. Обов'язково повинно бути весь термоланцюжок е, збережений, і можна зробити або там, де ви знаходитесь на обліку по вагітності, або можна звертатись до приватних клінік, які займаються щепленням. В певних умовах, якщо є на те необхідність, можна робити під час вагітності щеплення від пневмококу, можна робити щеплення від менінгококу, можна навіть робити щеплення і навіть необхідно робити щеплення від гепатиту Б, якщо жінки входять до групи ризику. Тому, будь ласка, будьте освічені. Не потрібно мати фобію від вакцин.
Не потрібно боятися цього. Людство розвинулося, людство живе і не вмирає від епідемій через те, що наука вигадала вакцини. Наука дозволила нам жити вільним здоровим життям, не хворіючи страшними інфекційними захворюваннями, які могли косити людей сотнями, іноді тисячами. Приходьте, звертайтеся до клініки доктора Медведева, якщо необхідно, навіть щодо вакцинації під час вагітності. Ми допоможемо, розкажемо та навіть зробимо вакцинацію. На все добре.